Всім доброго дня! Бажаю кріпкого-кріпкого здоров'я і великої витримки. двадцять першого січня щиро вітаємо з ювілейним днем, а саме п'ятдесятип'ятиріччям Слюсаренко Ліонелу Володимирівну, село Богданівка Яготинського району. Найкращі побажання від сім'ї Слюсаренко Миколи. Для дорогої куми, подруги, тітоньки і просто неймовірно хорошої доброї жінки звучать зараз ці слова. Наша неповторна і незамінна. Дякуємо тобі за підтримку і безмежну любов, яка своїми обіймами огортає усіх навколо. Ми щасливі, що Господь нам подарував тебе у всій своїй красі, доброті, людяності і величезній душі. Тож просимо у нього лише міцного здоров'я вам, удачі у всьому, щасливих миттєвостей і гарних подій у житті. Ліонела Володимирівна, ця пісня зараз звучить саме для вас, адже вас цінують і люблять як найкращу подругу, найкращу людинку, яка у житті багато чого значить і завжди підтримка ваша надихає, дуже надихає. Тож і сьогодні хочеться, щоб ви надихнулися гарною піснею. З днем народження, з ювілеєм! Ми так давно з тобою дружим, переплелися ми в житті. Мені з тобою дуже добре, подруги краще не знайти. Моє натхнення і розрада, моя підтримка і душа. Тобі я дякую за вірність, найкраща подруга моя. З днем народження тебе вітає, як тебе я безмежно люблю, і тобі у цей день побажаю. Будь щаслива, я Бога молю. З днем народження тебе вітаю, з днем народження, рідна моя, хай збуваються всі твої мрії, біля тебе завжди буду я. Любові, успіхів, фінансів, життя красивого вдосталь, від долі радісних.
Авансів, хай не турбує серце жаль. Я дякую тобі, подруго, за дружбу цю я до кінця, не розлучити нас нікому, поки горять наші серця. З днем народження тебе вітаю, як тебе я безмежно люблю, і тобі у цей день побажаю. Будь щаслива, я Бога молю, з днем народження тебе вітаю, з днем народження, вірна моя, хай збуваються всі твої мрії, біля тебе завжди буду я.